Ви зустрічайте представник міста Київ Артем Виклич. Непереможний боєць Муайтайна Пента. Чемпіон України по профкарате. Дворазовий абсолютний чемпіон України по Кілкушинка і карате. Його професійний рекорд має 5 перемог і 2 поразки. Ваші області, Артему. І зустрічайте його опонента. Представник міста Долинська. Мілан Ніколенко. Чемпіон Європи з ММА. срібний призер чемпіонату світу з ММА. Дворазовий бронзовий призер чемпіонату світу з Греплінгу. Немає професійного рекорду, але виступає по любителям. Проте в вітчизняному ММА його ім'я знає кожен. Давайте зустрінемо його в нашому мішкогоні, друзі. Півності, стойку Продовжуємо. По кутах. Судя! Ну що ж, друзі, Судя! офіційно Судя! зірковий Перша, такий Ран, поєдинок цього Пальч! сезону. Міло Ніколенко дебютує у нас в клані проти нашої зірки Артема Веклича. Але по, по правилам ММА. удар по корпусу від Ніколенка. Зараз намагається форсувати. Мілан? Зустрічаю, Отьома По корпусу. Відпрацьовує Міон. О, хайкі! викличе. Готує. Стоп! Стоп! Збоку любити тільки зверху, знизу. Лікать на коротке, але чомусь заакцентував на цьому рефері. серія, але по Відведемо. Через корпус все ж таки підбирається. Міон. У нас, передній боковий лоу-кік вчасно. Від Веклича. Зустрічає він ударами. Потужно пробиває. Працював, все бачив. Хай у Веклича прекрасні. Все-таки база каратек Кошенкай нікуди не поділася. Робить, робить своє діло. Зараз... Зараз не... Не вірю, але Задушнули таке виходить і да. провести Мілан. Вісячка від Мілана. І не переливки зараз викличу. І як, Дуже так. Важке як, Тьома, як Тьома заліз, просто туди намагається зараз дотиснути ве, е, мілан. Терпить, терпить артем. Дуже цікавий такий інтригуючий момент, після якого або це зроблено, або, або руки затекуть. Тримається тьома, намагається зараз працювати по корпусу. Мілан в чергу не відпускає зараз, але по славу немає дуславу перетерпів. Перетерпів цей епізод. Тьома і починає так кормити кіками. Прикормлювати свого опонента, мілан в свою чергу. Не забуває, дістає, дістає, дістає ударами і максимально зараз заряжені. Зар uh, максимально заряжені зараз на роботу рука…. руками. Уу. Міделкик два чітких. Просто міделкіка залітають в виконанні Артема. О, зараз і гарний. Гарний момент! Добування, чи зможе, чи зможе доробити зараз гарний епізод для тьоми! Веклич, веклич, зараз має прекрасний шанс. Східує просто ноги і За цілик, заходить. заходить вже. Я думав, що віддасть спину, але просто не відпускає. Тьома. І це, це, це зупинка. Дострокова перемога Тьоми. в Першому Фантастична раунді. В Фантастична болюва перемога веклечем. Та ви що? Оце так несподіванка. Тьомич просто. Показав, що він тут найголовніша зірка. Де бонус, буде бонус перший в історії клану бонус за ММА-бій. заслужили в даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває. Виклич Артем!